XO Residence в Новій Ходосівці — красива клубна історія в сосновому лісі. Таунхауси вже побудовано. Будується апарт-комплекс, апартаменти з власними терасами. Внизу буде басейн, ресторан, магазин, дитячий майданчик, тренувальні зали для занять спортом. Про котедж, яким я зараз гуляю. Ми будуємо з якісних матеріалів. Це буде 180 квадратних метрів на ділянці 5 соток. Ціна $800 квадратний метр. Що ви отримуєте? Септик, скважина, вода у вас вже буде заведена в котедж, водовідведення, електрика, стіни поштукатурені, вікна, дах красивий, огорожа. Все це $800 квадратний метр. Приїжджайте.